Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати сімейку сніговичків. Для малювання нам знадобиться гуашева фарба, ватні диски, тонкий пензлик, серветка, вода та аркуш тонованого паперу синього кольору. Ви можете затонувати його самостійно або ж взяти готовий папір. Малювати ми будемо ватними дисками. Для цього диск візьміть і складіть його кулькою. Умокніть у білу фарбу і внизу аркуша різкими притискаючими рухами малюємо снігові кучугури. Сніговиків ми будемо малювати зверху кучугур. Спочатку малюємо велику кулю, тулуб сніговика. Зверху малюємо меншу кулю. Це буде голова сніговика, а по боках великої кулі малюємо маленькі кульки, руки сніговика. Так само малюємо двох інших сніговичків. Намалювавши сніговичків, будемо малювати снігову хмарину. Угорі різкими притискаючими рухами малюємо хмаринку. Намалювавши хмарину, беремо пензлик, вмокаємо його у чорну фарбу і будемо оздоблювати сніговичків різними деталями. Очима, ротиком, гудзиками. Намалюємо відро на голові. Так само деталями ми будемо оздоблювати і інших сніговичків. Зверніть увагу, що треба малювати краєчком пензлика. А зараз намалюємо носики морквинки. Іншою стороною пензлика, вмоченою у білу фарбу, будемо малювати сніг. Ось так. Притискаємо. Ось така сімейка сніговиків у мене вийшла. Мені дуже цікаво, а які у вас сніговички вийдуть?